Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні на продажі буде такий товар. Давайте почнемо. Бур такий риболовний для льоду триста п'ятдесят гривень. Педаль воздушна двісті гривень. Так, є такі із кондиціонерів вентилятори. Зараз покажу схемка підключення їх. Ось так треба. Видно. тридцять ватні. В такому стані є декілька штук. Такі вентилятори по п'ятсот гривень. Ось такий вентилятор. Такий є на чотири лопасті. Ну і там ще в мене є декілька штук. Кого цікавить, там пишіть, будемо домовлятися. Всі питання на Viber, в ес ем ес режимі. Так, щоб знали, якщо не можете додзвонитися, пишіть на телефон смс-ку. По можливості я передзвоню. Або на Viber. Так, дивіться, такі вентилятори п'ятнадцять тринадцять ватт, сто вольт. Підключаються на двісті двадцять, тому що вони послідовно підключені. Сюди підключав, дуже гарно дують. Made in Japan. триста гривень. Так, такий механізм. Ось бачите. Такий на тріщотці. Зажимається. Треба його почистити, розробити. триста п'ятдесят гривень. Так. Такі кусачки. Що вони тут? чотириста п'ятдесят, вісімнадцять дюймів. Це шістсот, двадцять чотири дюйми. Такий стан. По триста гривень. Так, бури. Цей сто тридцять міліметрів, сто п'ятдесят гривень. І цей по сімдесят міліметрів, теж по сто п'ятдесят гривень. Так, тисочки двісті гривень. Домкрати, дивіться, домкрати. Е, треба їх розробляти. Цей буде, от фірма Шаазовський, п'ять тонний, двісті гривень, ці по сто. По сто гривень розробити і буде огонь. Так, тіски.
Ось тут видно зломана труба. Труба всередині. Заварити і будуть працювати. триста гривень. Такі тиски. Кувалдочки. сім і вісім кілограм. Ціна чотириста гривень. Так, чотири і п'ять, чотири і один по триста гривень. І ці дві два і сім, два і сім по двісті п'ятдесят гривень. Так, сокири ось такі. Варені, не варені, тріснуті. Така сокира. Ця теж під ремонт. По сто гривень. Такі сокири. Це не варена. А тут варена. Теж сто гривень. Так, набори молотків. два, чотири, шість, сім молотків. двісті п'ятдесят гривень. Так, тут шість молотків. Що тут у нас? Теж двісті п'ятдесят гривень. Е, так, труборез. Труборез в нормальному стані. триста п'ятдесят гривень. Такий. Насос. Насос качати масло з бочки по чотириста гривень. Такі насоси два по чотириста гривень. Так, винти. Винти по сто п'ятдесят гривень. Такі, такі по сто п'ятдесят. Так, є такий цікавий сйомник. Сйомник гільз чи чого, ну не знаю. Дуже такий хороший. Ремболт, вклю... тут ремболт. Гарно крутиться. Всередині конусна, конусна гайка. І тут такі насічки є. Гільзи, походу, виймати або що, не знаю навіть, з чого це сйомник. Такий добротний сйомничок. За сйомник пишіть, домовлятися будемо. Дивіться, такі ще редуктори є. Редуктор Ч сто двадцять п'ять, передатка п'ятдесят. Дивіться. Крутяться легенько. Гайка присутня. Так, цей так само. Так, лапа з усіх сторін є. Так, цей теж сто двадцять п'ять, передатка п'ятдесят. Так, я його розкручував. Тут все в маслі. Зараз покажу.
Ну, видно, виробітку нема. І такі підставки до них є. Двигун. Там натяжка двигуна. Ромбіком натяжка йшла. Такі станіни. І це такий редуктор один до двадцять п'ять шківом. В такому стані. Ось бачите. Ціна його тисяча вісімсот гривень. Слідуючий редуктор ось такий угловий. Видно, да? Передатка один до тридцять два, тисячу гривень. тисячу гривень. Такий. Так, редуктор такий один до сорок три. Виход на два вали. тисяча п'ятсот гривень. Так, слідуючий редуктор з бетономішалок. Передатка один до п'ятдесят два. В такому стані. Бачите. Ціна дві тисячі гривень за штуку. один до п'ятдесят. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Такий редуктор. Ще такий редуктор є. Прикручений на ось таку пластину. Це з якогось намоточного апарата, от видно. І маленький редуктор. Ціна тисяча двісті гривень з пластиною, без пластини вісімсот гривень. Так, редуктор отакий. Зараз його покажу. два Ч шістдесят три, передатка десять. В такому стані. Так. За нього хочу дев'ятсот гривень. Залишилась така каретка. Треба розробляти.
дев'ятсот гривень. Домкрат такий є. Домкрат тисяча двісті гривень. Так, по запчастинах Зиловський гур. Не знаю, не перевіряв. сімсот гривень. З кріпленням, з бачком, ну, повністю. Так. Такий мотор-редуктор. Так, тут що по ньому? Ціна його три тисячі гривень. Буде акція. Передатка один до двадцяти цього редуктора. На виході приключеному, на виході, е, скільки там? шістдесят сім оборотів тут. На пластині, натяжний механізм, все чітко. Перевіряв, мотор працює. І ще один такий великий редуктор із бетономішалки, передатка один до двадцяти, шків, кріплення. Тут є така переходна. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Може, треба комусь ФВшку на запчастини. шістсот гривень без шківа. Так, ФВшка в хорошому стані. Ось зараз попробую, як хрюкає. тисяча двісті гривень. Комплектна, хороша. тисяча двісті гривень. Так, ще такий редуктор один залишився. Передатка один до півтора. Вага його сімдесят чотири кілограми. Крутиться дуже легенько, все з ним чітко. Ось тут спереді, бачите, корпуса закручені на такі болти великі. Дуже гарний редуктор. Людина брала, передзвонила, каже, все нормально, редуктор дуже мощний. В общем, одним словом, довольна. Так, і один такий редуктор ер це де двісті п'ятдесят. Виход там на два вали, передатка один до двадцяти п'яти. Так, зараз покажу стан шестерня. Ось бачите, крутиться легенько. Я його не вскривав, але так бачу, що він нормальний.
Балка із Славути на мотоблок, може комусь треба. Повністю в комплекті, там є тросики на ручняк. тисяча двісті гривень балка. Так, з бетономішалки ще один такий редуктор. Відрізаний прямо з груші із швеллером, з ступицею. Ось дивіться, працює. Цей редуктор буде дві тисячі гривень. Такий угловий редуктор з щітки. Передатка один до трьох. Тут всередині зуби чіткі. Ціна тисяча триста гривень. Колесо може треба таке. триста гривень. Так, диски. Так, за два сто п'ятдесят гривень. Пара сто п'ятдесят гривень. І тут знизу, знизу є ще така ступиця. триста п'ятдесят гривень.